Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. З вами Dmytro PRO. І у нас вийшла обнова. Що це? Ти хто? Ти хто? Значить, в нас вийшла обнова. Як ви бачите, в мене 3600 гемів. Так, я трошечки підфармив. <laughs> 600 гемів всього. І 627. І у нас. Ой-ой, що це? Новий мод, получається. Давайте попробуємо зараз в нього зайти поіграти. 60 хвилин. 1000 коїнів? Угу. Пропоную вам для початку піти в трейд плазу, подивитися, що нового нам додали. О, ого. Жорстко. Щось сьогодні особо довго у нас трейдинг плаза запускає. Напевно, що тому, що обнова вийшла і багато людей. Ну, в нас получає. Чекайте, в нас додали тільки одного юніта і все. Давайте зараз подивимося, бо я щось трошки не зрозумів. Там на початку тільки один стояв. Зараз заодно подивимося, хто це. Я талантрика відео не дивився, я знімав тоді відео. Я казав, що в нього стрім. Що це? Demented Titan Cameraman. Так, дама ДПС 120 тисяч, то як хайпер, виходить, так? Угу. 65 радіус, кулдаун одна. Ага, одна секунда, ясно. Прикольно. Так, гаразд, що ще тут в нас є? Нічого такого файного, хіба що це. Хіба що ось це, яке я за 500 не продам. Так, гаразд. У нас нічого на продажу немає. Чому, чому, чому? Ніхто не знає. Ну, не знаю. Зараз я подивлюся, що тут по цінах, і скажу. Можливо, ми ще зараз взагалі підемо на інший сервер. Тому що тут. Та, ми підемо на інший сервер, тому що тут дуже якісь великі ціни. Ну, тут можна попробувати щось продати, наприклад, оцей Time Crate за 300 гемів.
Все. Або ні, знаєте, як ми зробимо? Ми зробимо так от. Отак от. І отак от. О! Ідеально. Нас його по-любому куплять. Прям 100%. О. Так, гаразд. Йдемо на іншу трейд-плазу, тому що тут щось все аж за дуже дороге. Так, нарешті нас пригнали. Так, що тут в нас по цінах? Тут. Ось така штучка за 1000. Давайте такого. Недовго чекати. Угу, ясно. В трейді сидить. Най сидить. Титан Сендмен щось дуже подорожчав. На любому сервері, на який я не зайду, вже от вчора я за відео купляв їх по 1200, продавав по 1370. Тільки три купив. Більше гемів не було просто. А тепер він сьогодні дорожчий і дорожчий, не знаю чому. Вже апгрейдла зараз за 1000 немає. Ні, не буду. Ізі Астро залутали. Гаразд. Просто Астро за 600 гемів залутали. Це було круто. І нам повезло. Так, тут знову його виставили за 9 тисяч. Чому за 9 тисяч? Чому не дешевше? <laughs> В Хайпера менший радіус, нічого собі ж. То він сильніший за Хайпера, виходить, бо в нього радіус типу більший, хоч і по урону одинаково, але радіус більший. Я вас поняв. Я вас поняв. Гаразд.
В принципі, можна купити. І ось так зробити. Ні, я почекаю, поки він подорожчає. Мені то таке, мені то легко. Чому в мене ніхто Астро не купляє? Я не знаю. Ай, блін. Shadow був за 47 гемів. Повезло. Тільки я його не получав. Повезло якійсь людині. Ну нічого, нічого. Мені він так то не потрібен. Так, нам кинули трейдик. Що ви хочете від нас? Можу вам дати Астро. Це що, підписник чи що? Що він мені?
Ви теж можете дати мені подарунки чи зайти просто по мені, коли я буду грати. Ось мій нік на екранах.
Що? А,
Виявилось, це не підписник. Клас. Ну нічого.
Що він, собственно, хоче, я не поняв. Просто кинув трейд, ставить міфіка, жме ready, що ж. Так, гаразд. Знаєш, щось його ніхто не купляє, я щось не пойму. Чому? Так, знову за 1000 лазер. Думаю, бессмысленно купляти. Я думаю, мені треба почекати, поки. О, купили Астро нарешті. <gasps> Я свого Астро виставив, я геній. Ну нічого. Це не таке вже й важливо. Все одно, все одно. За 850 в нас купили Астро. У нас майже 4000 гемів. Привітайте мене. Аларм Клокмен за один. Давайте візьмемо.
Не знаю, по приколу. По приколу виставимо за 5. По приколу просто. Все, най собі буде. 5 гемів то таке. На вони не серфер за 3, боже. Що?
Так.
Ну, дивіться, Астро десь 850, так в мене його і купили. А Кнайф Титан, ну, Найф Титан, він десь, ну, десь 150, десь 200. Виводи. Можна попробувати. І щоб це було нам окуп. Можна попробувати за 950 отак. Ні, знаєте, мені не треба. Дякую. Ні, дякую. Мені не потрібно. Я щось інше собі перепродам. Аларма купили, ну нічого, ну, нехай собі купляють. Мені аларми не дуже треба. Мені треба щось, щоб було норм, бо я щось за Астро щось не знаю. Я щось за Астро затопив, напевно. Ну нічого, затопив, то затопив. 2000. Можна купити за 2200 можна продати. Бічбола. Ми так і зробимо. Титана. Бічболмена. 200, має бути 50. О. І ліває на інший сервер. О. Так, зараз ми подивимося, які ціни. Я ще не встиг зайти, а в мене вже купили Титана Бічбола. Ну як так? Ну. Вже 4000 гемів у мене. Нічого собі. Добре. Дивимося, що у нас по цінах. Але раз у нас купили, значить тут ціни якісь дуже жорсткі. Угу. Ну, не то, що прям дуже жорсткі. Ну, нормально. Подивитись на Титана я не. Та йой! Що це? Я що, в low сервер попав чи що? Астра за 980. Тобто я його тут собі спокійно міг за 900 продавати. І в мене би купили, виходить. Ясно.
Одне питання: хто його в тебе купить? М? От хто? Я не збираюсь купляти. Так, Олд за 1000, Ол Годлі за 1000, в принципі, нам не потрібно. У нас є сігнутий, тому goodbye. Нам потрібно щось, то, що нам потрібне. <laughs> Що я сказав? Нам потрібно щось нормальне. Нормальне. По нормальних цінах. Розумієте? Нам потрібно щось нормальне по нормальній ціні. Астро за 900. От, в нього спокійно хтось купить його. А я от трошечки дурачок, ну нічого. Забудем.
Що ми можемо ще продати? Ну, Time Crate най собі висить за 3 мільйони. Він, в принципі, таки. <laughs> Він мені не мішає.
Все, я його забрав. Time Crate. Так. Ну, я не знаю, чесно, коли токсики подорожчають, тому що і хайпер. От коли вони подорожчають, ніхто не знає. Купляють хайпери, нічого собі. Так, нам хтось кинув трейдик. Хто ти? Ага, клас. Хто ти, що ти хочеш? Нічого. Ну тут нема нормальних таких цін. Ну, максимум Титан Сендмен за 1300. І все. І то його ніхто не купить. За 1300. За 1200 всі будуть купляти. Тому йдемо на іншу трейд-плазу. О. Так, дивимося, що тут за трейд-плаза. Так, що тут у нас по цінах? Йо, я що, знову на low сервер попав, чи що? Тут ціни вже, ну, щось трохи нормальні, трошки. Клокмен Титан, ясно. Дуже файні ціни. Ну, деякі так, деякі хочуть продати, а деякі просто по приколу виставляють. Що аля типа куплять. Та йой.
Так, мені ви вже трошечки наспамили, точніше, Маркіян мені хотів наспамити і сказав вам спамити, щоб я зробив Open Case. Минулого разу я його не зробив, а цього разу я його, напевно, що зроблю. Або я зроблю окреме відео по Open Case. А поки що. Поки що Open Case. Ви на нього довго чекали, і я думаю, що ми зробимо так. На 10 тисяч ми відкриємо ось ці Summer Crate, і на 10 тисяч ми відкриємо Basic Crate. І подивимося, що, ну, з чого нам краще випаде. Обов'язково, обов'язково юзаємо Lucky Boost. Угу. І йдемо відкривати. Так, для початку Summer Crate. Так, басики ми будемо продавати. Ну що ж, 10 тисяч відкриваємо, будемо відкривати по одному. Так, перший епік. Непогано. Епік. Епік. Лега. Це вже непогано, непогано, хочу сказати. Епік. Епік. Щось вже не весело. Лего. Круто, але не окуп. Я промовчу. Я ще раз промовчу. Я ще раз промовчу. 5 тисяч пішло і тільки 3 леги випало. Клас! Я включив Lucky Boost взагалі. Лего. Непогано. Епік. Епік. Що я так говорю, якщо епік теж фігня, ну нічого. Лего. Епік. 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 Титан Сендмен. Коротше, нам ще чомусь не випало. У нас випало тільки пару лег. Тепер будемо дивитися, що в нас випаде з цього крейта. Lucky Boost ми юзнули, тому пробуємо.
Та йой. Угу, два епіка. Клас. Ще два епіка. Мені хоча б лего випаде. О, дякую. Бейджик, серйозно. Два епіка. Епік і Олд Годлі. Я заскриню, ви не проти? Дякую. Епік. Old God. А, легендарка. Епік і Old Godly, нічого. Епік. Рарка. Клас. Нічого. Угу. Old Godly. Нормально. В принципі, рарка це ще краще. Ну що ж, у нас по-любому окупилися басі крейти, тому що нам випав Old Godly. Це шок. Old Godly, ви розумієте? Що мені з тим серфером робити? Не знаю. Не знаю, давайте ще, поки у нас є Lucky Boost, ми зробимо що? Правильно. Goodbye. Goodbye. Все, я думаю, в принципі, можна. 1000 коїнів ми получили. Ідемо далі відкривати басі крейти, бо вони окупні. Дуже. Угу. Угу. Дуже. Ну, <laughs> дуже файно. Дуже файно. Ми вже трохи очистили в себе місце. Та йой. Ми вже трошки очистили в себе місце. Думаю, можна ще отак от зробити. Угу, дякую. Ну що ж, отакий open case в нас був. Я думаю, я потім ще собі коїни назбираю і зробимо ще один open case. Мені цікаво одне. У мене удача на крейт буде. А, ні. Угу. Думав відкрити. Ну нічого, потримаю. Поки він подорожче, потім він подорожче. Так. Получаємо свої гемчики. Що ж, за сьогоднішнє відео ми получили ось такого красавчика.
Получили 1000 гемів безплатного. Нафармили ми, коротше, геми собі. Цього ми ще продамо, буде вже 1100. Получили собі олдгодліка. Вибили, точніше. Я в шоці. Можна я ще раз заскріню, дуже дякую. Так, ну і все, в принципі. Більш нічого такого ми не зробили за відео. Просто підфармили геми і зробили довгоочікуваний open case. З вами був Dmytro PRO, ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. Всім па-па, до нових зустрічей і дякую за перегляд.